Ну і дуже важливий напрямок, по якому має відпрацювати реальна інституція військового омбудсмана, це ТЦК. Сьогодні я пані Решетілову питав про ТЦК і порушення там. Вона говорить, да, є проблема, але в принципі не так багато. Ми по наших розрахунках 5-7% випадків мобілізації відбуваються з порушеннями. Ви розумієте, що таке 5-7% від сотень тисяч випадків мобілізації? Це десятки тисяч порушень. А порушення бувають такі, що просто мобілізований гине. Бо в нас є випадки, коли люди помирали в ТЦК від дій військовослужбовців ТЦК. То це має бути ключовою темою роботи і уповноваженого з прав людини Верховної Ради, і військового омбудсмана, коли і в якій формі він би не запрацював, хоча зараз він як начебто працює відповідно до указу президента. Але я щось не бачу реальних кроків з їхнього боку для того, щоб зупинити те божевілля і свавілля, яке сьогодні відбувається на вулицях, коли фактично руками ТЦК відкритий ще один фронт, але тепер проти власного народу. Це ненормально і так не може бути.